Пішли. Це наша червона зона реанімаційна. Ця палата наразі пуста. Ще вчора тут було двоє пацієнтів, на жаль, їх вже немає. Дійсно стало менше, але в реальності вони ті, що зараз знаходяться в реанімації, вони тяжкіші, чим були, ну, чим зазвичай. Наш хлопець Андрій. Да? Як, як справи?
Нормально вже більш-менш.
Нормально більш-менш уже? Окей, хорошо. Почуваєш себе добре? Почуваєш добре себе? Хорошо. Уже не воюєш ні з ким? Вже не воюєш ні з ким? Ну хорошо, молодець. Да? Він двадцять чотири роки, він, е, е, його на ті вихідні перевели до нас, тому що був такий критичний період. Він за тиждень стабілізувався. Він чому я питався, чи він воює, бо він казав, що ви мене обіцяли на два-три дня, а вже хочу, вертайте мене назад. Але ця вся рівновага така хитка. Спочатку ми заходимо обдивитись їх всіх, щоб знати, що від кого можна чекати. Потім ми, до прикладу, виходимо з зони, там пишемо, це, і медсестра каже, у нас там сталося, срочно сходіть. Лікар знову вдягається і біжить допомагає робити щось це. Тільки вийшов з зони, тільки дійшов до верху, знову кажуть, біжіть, вертайтесь, тому вже гірше.
Они как солдаты. Это люди, на, это, ну, фронт, знаете, второй фронт. Просто второй фронт. Они молодцы, конечно.
Це найдовше буває, заходимо в зону, у мене було з напарником, ми заходили в зону, десь в десятій-одинадцятій зайшли і в шостій-сьомій вечора вийшли. Але то було там і, і перевозили хворих, не поступали, і переводили, і тут реанімували. Тобто ми виходили в шість-сім вечора, кіпа роботи не писано, і всього того, і, ну, то, що все наробилося. Я пушу дочку вечором, добре? Пущу дочку на вечір на хвилин п'ятнадцять, добре? Не пускати? Проситься дуже. Що? Перша була по-своєму важка, тому що ми не знали, що воно, що воно собою представляє. Першого пацієнта взагалі ми з завідуючим першого прийняли. Це був якийсь такий стрес, новина для всіх. Всі боялися, всі не знали, хто перший буде чергувати в змінах. Перший місяць чи два ми робили вахтово по тижнях.
Все списувало на те, що тиждень відробити дійсно тяжко було. А потім виявилося, що це оказалося, що це був дійсно ковід. Вони тут, ну, реально зашивались всі, хворих купа, а ти не можеш вийти на роботу. А другий раз було, був жовтень, по-моєму, жовтень чи початок листопада. Дзвонив вечір, Григорович, молодець, всі позитивні. І то і знов починалась хвиля. І вибуває знов троє-четверо лікарів. Просто тако ми говоримо про те, що не вистачає лікарів, починається хвиля. І приходять вечором дані, і, і вибуває четверо лікарів, троє медсестер, тако на рівному місці. Але всі, ну, всі працюють всю добу. Е, гірше буде, коли у нас буде дві медсестри і буде дванадцять. Коли було на початку в березні, в квітні дванадцять чоловік, один доктор, дві медсестри, одна санітарка. І то просто тут був треш. Для цукрів, то ми даємо, то ми кажемо. Хвилі нема, як нам пояснюють ен це зе у, пацієнтів мало, ен це зе у гроші не переводить, відповідно персонал відправляють в резерв чи скорочують. І хвиля ж не питається, чи у вас є персонал, чи нема. У нас так завжди, не скорочують, знов набирають, скорочують, знов набирають. Ну, по суті, лишні руки завжди потрібні, але тут потрібні ті, хто приходить і вміє завжди робити. Завдячки цій гілці ми маємо зараз в реанімації саме подачу, стабільну подачу кисню. У нас постійна подача кисню чотири атмосфери, і апарати наші вже не кричать, що поміняти джерело кисню на резерв. Пробував трошки пити, їсти?
Ні.
Я тобі попущу сьогодні жінку на трошки, добре?
Ні, ні.
Стан стабільний, але тяжкий, дуже стабільний. Він періодично буває за добу гірший, стає потім краще, віддихується, але ми пройшли багато через що тут, але не знаємо, як буде там далі. Ну, наразі, бачите, на стопроцентній подачі кисню з П Д К В позитивним сатурація сто, але це сьогодні може бути сто, через годину може впасти до шістдесяти, і ми знову його роздихуємо. Я вам скажу більшість, що більшість персоналу через це й лишилось на роботі, скажімо, більш так середнього медперсоналу. І лікарів, тільки чи, напевно, через це, що вони зрозуміли, що працюючи навіть в таких умовах, можна заробляти гроші. Ну, раніше ми отримували лікар-анестезіолог, з, скажімо так, з вищої категорії, заробляв десь в районі біля шести тисяч зарплати. На даний момент це десь, якщо би взяти без ковідних, бо зарплата таки трошки збільшилась, там ж добавили, добавки були, вона десь стала біля в районі семи з половиною восьми тисяч, це без надбавок. А з ковідними, ну, добавте триста відсотків.
Розумієте, це моральне виснаження. Все ж таки часом е, від колег чуєш, що вже і цих грошей не хочеться, просто це вже, ну, дістало. Особливо, коли молоді пішли люди. Не хочеться, коли ти бачиш, що людям реально нічим допомогти не можеш. Приходиш на роботу, купа там молодих людей, особливо, коли ти когось не зміг врятувати. Ні грошей, як кажуть, не хочеться ні грошей, нічого, коли, коли ну, реально ми безсилі.